Цього року все дорожчає, і, швидше за все, це стосується і комунальних послуг, включаючи воду. Хоча вирощувати овочі на своїй ділянці може бути захоплююче і надихаюче, з точки зору витрати води це не найефективніший спосіб в порівнянні з фермерськими господарствами. Є кілька способів зробити процес більш раціональним і екологічним, наприклад, використовувати крапельний полив. Але ще один варіант – вибирати для посадки овочі, яким спочатку потрібно не так багато води. Полив під корінь – це важливо. Перш ніж перейти до конкретних культур, давайте розберемо кілька загальних правил поливу. Пам'ятайте, що рослини отримують вологу через коріння, які знаходяться під землею. Полив зверху, наприклад, зі шланга або за допомогою спринклера, має кілька недоліків. Ви зволожуєте більше листя, ніж коріння, що створює умови для поширення хвороб. Полив менш точний, а значить, вода витрачається неефективно. Сильний струмінь води вдаряється об землю, піднімаючи бризки разом з грибками і вірусами, що теж сприяє хворобам. Кращий варіант і для рослин, і для вашого гаманця – це акуратний і рівномірний полив під корінь за допомогою крапельної системи. Щоб полив був максимально ефективним, групуйте рослини з подібними потребами у воді. Так ви зможете налаштувати крапельний полив так, щоб витрачати менше вологи. Але найважливіше пам'ятати, що коріння з часом розростаються. У молодого саджанця коріння не глибокі, а у дорослої рослини вони йдуть глибоко в землю. Чим більша коренева система, тим більше води рослина може поглинути з глибини ґрунту. Молоді рослини мають слабкіші коріння, тому їм потрібно більше води, але ближче до поверхні. Хоча деякі культури, такі як кукурудза та салат, завжди залишаються з поверхневими корінням, тому їх важко вирощувати з мінімальним поливом. Тепличні культури. Згідно з дослідженнями Університету штату Орегон, томати з часом розвивають глибоку кореневу систему, що знижує їх потребу в частому поливі. На початку сезону важливо поливати достатньо, щоб коріння зміцнилися, але не перестаратися, інакше вони залишаться біля поверхні. Якщо рослині не вистачає води, коріння почнуть рости глибше в пошуках вологи. В середині сезону можна значно скоротити полив або навіть повністю його припинити, це не зашкодить врожаю. Відсутність вологи на поверхні знизить ризик хвороб, а помідори швидше дозріють. Те саме стосується і інших культур, кабачків, включаючи кабачки, літні та зимові сорти, динь, баклажанів та гострих перців. Усі вони мають подібні потреби у воді та розвивають глибоке коріння. Квасоля.
Більшість видів квасолі, особливо ваюнка, з часом адаптувалися до посушливих умов. Тому вони можуть цвісти і плодоносити навіть при мінімальному поливі. Квасоля потребує води для проростання, тому при посіві насіння стежте, щоб ґрунт залишався вологою. Але після появи сходів полив можна скоротити, але не припиняти зовсім. Оскільки квасоля дозріває швидко, зазвичай за шістдесят днів або менше, їй просто не потрібно стільки води, як довгорослим культурам. Крім того, помірний полив знижує ризик таких проблем, як борошниста роса, грибкове захворювання, яке швидко поширюється при високій вологості. Мангольд і бамія. Деякі теплолюбні культури, наприклад мангольд і бамія, теж потребують води, але краще переносять рідкісний, але рясний полив раз в тиждень або два, ніж щоденний крапельний. Бамія родом із посушливих регіонів і віддає перевагу помірному поливу. Її глибоке коріння дозволяють добувати достатньо вологи з ґрунту. Мангольд і капуста можуть використовувати свої великі листя для затінення землі, що допомагає утримувати вологу. Тому їм достатньо періодичного глибокого поливу для продовження росту. Лохина любить помірність. Так, чорниця – це ягода, а не овочі, але я все одно хочу поділитися цією порадою. Вважайте його бонусом. Кілька років тому Міка Гейзельман, фермер чорниці на фермі Моних Шейд в Кенбі, оглянув мої кущі і дав несподівану пораду: люди занадто заливають чорницю, сказав він. Ці рослини люблять хороший дренаж і краще ростуть при помірному поливі. Я змінив розташування кущів, щоб покращити дренаж, і відсунув лінії поливу подалі, результат був приголомшливим. Урожай став більше, а ягоди – соковитіше і смачніше. Звичайно, це не наукове дослідження, і факторів може бути багато, але я довіряю порадам експертів з чорниці.